Після двадцяти років спільної роботи Мурік і Дізель досі разом. Попри кризи і проблеми в різні часи, Green Grey залишаються у своїй ніші українського шоу-бізнесу, яку зайняли ще в далеких дев'яностих.
Хороші пісні співали хлопці і так потужно звучали, хоча з плейбеком, я тоді вже зрозумів, що нормально рок-музиканти можуть грати з плейбеком, нормально звучати.
У ребят так получается, что они двадцать лет остались вот в прямом смысле слова андеграунд, но при этом их знает много людей, и они делают большие концерты.
На масштабне святкування дня народження Green Grey запросили найближчих друзів. Так, на сцену того вечора з каверами іменинників вийшли Юлія Лорд, Танок на Майдані Конго, GORCHITZA, С.К.А.Й, Диверсанти та багато інших. Дізель і Мурік запевняють, що таємниця їхнього довголіття і успіху дуже проста.
Да, главное тащиться и кайфовать от того, что делаешь. Вот и все.
Если ты думаешь о том, что это тебе принесет, а не, не получаешь удовольствие от этого, меняй профессию, иди клерком в банк.
Green Grey, звісно, також потішили публіку виступом. Гурт виконав найвідоміші хіти, а також кілька нових композицій. Особливу увагу рокери приділили захопленню дабстепом. А щодо ймовірності успіху за кордоном, відповіли доволі категорично.
Мы должны были родиться один раз именно в этой стране. Не будем говорить ни о чем.
Мы бы уехали бы в Украину.
Мир. А, Украина, да.
<laughs> Peace, respect.
Украина.